Братья, це нам дал брат нашего пастыря Вадима Максим.
Наліпка в перчатки.
Поэтому, Максим, дякуем тебе за все 35 аптечек. Вот.
Дякую.
Тут все заценили. Вот это наши капелланы, 111-я бригада, 109-я бригада. Вон стоит капеллан 110-й бригады. Пане Олександр, дякую вам за службу. Я знаю, що 10 безпілотників – це на 2 години праці, але якщо хоч один з них попаде в якийсь там чи танк, чи бронетранспортер, не знаю, що куди вони ще можуть попадати.
Ви знаєте, ми дуже вдячні за те, що ви нам допомагаєте. Тому що, чесно, без вашої допомоги перемога, до якої ми все йдемо, вона буде неможлива. Тому що це збереження наші житті, житті наших бійців. Щиро вдячний.
Слава Ісусу Христу! Ще раз вам дуже дякую.
Слава навіки.
Якщо можна, помолюсь.
Можна.
Дух Святий, вірю в силу Твого благословення і молюсь за пана майора. Дуже прошу Боже, благослови його, благослови його працю. Боже, і нехай на цьому напрямку Покровському ворог буде відкинутий Твоєю силою, Твоєю міцю. Ми віримо в Твою допомогу. Боже, бережи нашого брата Олександра, нехай захист Твій буде над ним, ангели Твої будуть над ним. Дай йому водійство Святим Духом, щоб він кожен раз бачив, яке приймати рішення і йти до успіху. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Хай вас Бог благословить. Дуже дякую вам.